Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Я Саша. Тижневий влог, понеділок, і в мене новий проєкт, який <laughs> неочікуваний навіть для мене. До вчора я навіть не підозрювала, що візьмусь за таку роботу. Це дундага і це бабусіни квадрати. Зараз розповім, що це і для чого, і що з цього буде, якщо в мене <laughs> все вийде. Я знов почала проєкт, не впевнена в результаті, але дуже сподіваюся, що вийде те, що мені хочеться. Значить, що я маю? В мене є купа залишків пряжі дундага. Це сто відсотків вовна. Я все не буду показувати. Ось такі якісь кольори, ось такі невеличкі бунтики. Потім в мене купа ось таких прям маленьких всяких залишків. Це не всі, вже не буду вам всі нести. Вони абсолютно різні, є якісь такі більш стримані, є більш яскраві. І частина з них вже перетворилась у такі квадрати. Я колись відібрала всю цю дундагу зі своїх запасів, склала в одне місце для того, щоб, ну, зв'язати ось такий плед. Дундаги в мене повно ще з часів, коли я в'язала шалі, бактуси, шарфи з неї. Це було дуже давно. Я думаю, що є люди на каналі, які пам'ятають мене ще з тих часів. Я зараз вам ставлю кілька фотографій, щоб ви розуміли, про що я кажу. Це навіть не початок YouTube каналу, це блогспот, такий був ресурс, потім Інстаграм. Я в'язала дуже-дуже багато шаликів на продаж, на подарунки. Дуже мені подобалось це робити. Прям такий був <laughs> дуже-дуже такий довгий період, коли я цим займалась. І з тих пір в мене залишилась купа пряжі, тому що я купувала багато, ну я і в'язала, чесно кажучи, багато в мене зв'язано, я колись рахувала, ну більше ста шалей точно. Кауні, дундага, мені подобались тоді такі кольорові пряжі, ну якось вони були в тренді, ще не було в нас такого різноманіття, як зараз, тільки з'являлась бобінна пряжа стокова. Тому я думаю, що багато хто з вас, хто в'яже давно, розуміє, про що я кажу, і це десь там початок дві тисячі десятих, десятий, одинадцятий рік. Так, значить, взяла я ці залишки, вони абсолютно різні, я навіть не важила, тому що не хочу я це розраховувати, вже вийде, як вийде. В мене є подібний плед, зв'язаний бабусиним квадратом. Теж ставлю фото і залишу посилання, про нього є окреме відео. Це з останніх робіт, а взагалі я в'язала і спицями з подібної пряжі, поєднуючи її з мериносом, теж два пледи в мене є. Не буду заглиблюватись в старі проекти. Зараз в нас новий. Ця пряжа десь шістсот метрів на сто грам, і я в'яжу її у два складення. Гачком номер три з половиною в мене Найпростіший звичайний гачок, він мені зручний. Я вирішила попрацювати саме гачком, тому що в мене, чесно кажучи, на руках така страшна рана від спиць шкарпеткових. Незважаючи на те, що я останнім часом не так багато їх в'яжу, шкарпеток я маю на увазі, ну в мене просто проткнутий <laughs> до м'яса палець, і хочу трошки дати рукам відпочити, тому взяла гачок. Ну і взагалі якось вчора був настрій, я просто от взяла, взяла, зв'язала перший квадрат і бачите, в що це вилилось. Так, я беру пряжу у два складення. З цим в мене далі <laughs> буде проблемка. Чому? Тому що ось зараз я покажу на прикладі, що я маю на увазі. В мене є дундага, яка пофарбована таким чином, тобто тут повторюються всього три кольори. І з неї не проблема в'язати у два складення. Більш-менш приблизно я відмотала, взяла і от бачите, ну тут може десь є трошки меланжевість, але вона нормально виглядає, нічого тут такого страшного нема, якщо десь там трошки кольори зсунуться. Але є в мене пряжа ось така, такого плану, де жодна секція не повторюється. Це в мене от єдиний залишок такого кольору, тому я ще не знаю, <laughs> що я буду з цим робити. Можливо, буду додавати приблизні кольори з таких своїх маленьких шматочків. Ще не знаю. Я поки беру <laughs> в роботу те, що мені простіше, а саме ось таку пряжу, яка пофарбована трьома чи там чотирма кольорами, але де секції повторюються. Так, ну і от в мене вже більше десятка квадратів зв'язано. Як бачите, абсолютно різні, зелені, жовті, червоні. Ось такий класний колір. Ой, мені дуже він подобався. Я пам'ятаю, яку шаль навіть з такого кольору я в'язала, дуже класно виглядає. Коротше кажучи, гачок три з половиною у два складення і е, працюю. Я одразу знайшла для всього цього безобразія компаньйона, тому що е, мені, скоріш за все, не вистачить на нормальний плед. І в мене є ось така пряжа, вона трошки вам прибрехується, вона більш темна. Такий е, зеленувато-шоколадний колір з твідовими вкрапленнями. Я в'язала зразок на спицях колись, він жахливий, мені не сподобався. І взагалі я не знаю, що це за пряжа, вона в мене не записана на Ravelry, це такий виняток, в мене все там враховано, все відмічено, а цю пряжу я не знайшла. Ну, за відчуттями це вовна якась. От, я спробувала зв'язати гачечком, що воно таке. Ну і воно ідентично тому, що виходить з дундаги. Тому ця пряжа буде в мене компаньйоном. Я зв'яжу спочатку все-все-все, що в мене є кольорового, і подивлюсь, що з цього виходить за розміром. Можливо, я розбавлю ось це все, ось це все дундагове щастя квадратами з цієї пряжі, а можливо, я кожен квадрат обв'яжу до потрібного мені розміру і потім поєднаю все це ось цією коричневою пряжею. Ще не знаю, це буде в процесі, але я підготувала, тому що ну, я впевнена на сто відсотків, що на нормальний виріб мені не вистачить. І навіть якщо вистачить, все рівно якусь однотонну пряжу мені треба буде шукати, щоб е, все це об'єднати в полотно. Тому, скоріш за все, це буде саме та пряжа, що я вам показала. Нічого купувати не хочу. В мене є настрій і е, таке бажання вив'язати Вив'язати саме запаси, тому що ну, вони просто вони валяються без діла. Навряд чи я буду працювати з цією пряжею, вона така досить колюча, хоча плед з неї виходить просто офігезний. Оцей е, квадратами, що останнє я в'язала влітку, я вам його показувала, він в мене <laughs> у вжитку просто з початку похолодання, і досі він дуже зручний, він такий не дуже великий за розміром. Саме те, щоб там накинути, коли прохолодно, чи е, накрити коліна, коли ти сидиш у кріслі, дуже мені подобається. От, тому буде така робота. Отак несподівано <laughs> для себе. Я думаю, що для вас такий проєкт в мене планується на цьому тижні. Поки нічого я не починаю, тому що в мене просто <laughs> летять ці квадрати, мені дуже подобається їх в'язати. І дійсно рука відпочиває від спиці, поки є настрій. Буду в'язати ці квадрати, ну і подивимося, що в мене з цього вийде. Ну що, поговоримо про цю е, розчлененку. Е, значить, справи такі. В мене все йшло пречудово до того моменту, коли я вирішила, що треба таки порахувати, що виходить і чи вийде в мене задумане. Значить, план був такий: вив'язати всю наявну дундагу, ну, та, що в мене була, та, що була пригодна для в'язання таких квадратів, щоб було гармонійно, не було різких переходів кольорів, вив'язати всю дундагу і потім доповнити ось цією пряжею, яку я, якою, я думала, в мене досить багато, тут десь шістсот грамів. От, я зв'язала тридцять п'ять квадратів. Мені цього видалось достатнім для того, щоб зв'язати, я зараз е, спробую пояснити, що я хотіла зробити. Зв'язати плед е, сімдесят квадратів, сім на десять, е, у шахматному порядку розмістити однотонні от з цієї пряжі квадрати і е, якось розмістити ось цю всю кольорову красоту. Не знаю, чи теж викласти градієнтом, чи просто в різнобій. Коротше кажучи, план був такий, я це зв'язала тридцять п'ять квадратів, і мені треба зв'язати тридцять п'ять однотонних. Але, але, що не так, мені не вистачить пряжі. Я зв'язала три. По-перше, я перев'язувала раз, тому що дундагу я в'язала на гачку три з половиною. Для цієї пряжі я, мені довелось взяти гачок номером три, тому що на три з половиною квадрат виходив прям більший, так, ну, відчутно за те, що мені було потрібно. От я зв'язала три, зважила і е, розрахувала, що мені на мою задумку не вистачає, на жаль. Тому план буде мінятися. І е, я зараз з вами проговорю це, просто щоб ви розуміли, е, якою логікою я керуюсь і що взагалі з цього вийде, і чи вийде взагалі. Якщо не вийде, звісно, теж все вам покажу і розповім, тому що, ну, я думаю, що щось таке вийде, але не те, що планували з самого початку. Так, я не буду показувати їх всіх, тут дуже в мене багато зелених, просто тому що зеленої пряжі чомусь в мене було, ну так, грамів сто п'ятдесят, мабуть, а все інше воно таке досить різнобарвне. Що я хочу зробити? Я хочу взяти ці тридцять п'ять квадратів, розкласти їх в якомусь там порядку, не знаю ще в якому. Не дуже це люблю, тому що треба ох, приймати буде рішення, як це все залишати. Мені це завжди дається складно. Я розкладаю, фотографую, питаюся у своїх дівчат порад, перекладаю, потім перероблю. Ну, коротше, вже не один раз я плед з фрагментів в'язала, і це завжди такий трошки для мене виклик, але буду розбиратись. Коротше, викладаю я цю серединку сім на п'ять, відповідно. п'ять буде стовпчиків і сім горизонтальних рядів. Поєдную все це ось цією коричневою пряжею. Буду з'єднувати, ну, звичайним таким з'єднувальним стовпчиком, гачком, а потім е, все ось це полотно просто обв'язую таким самим візерунком е, по краю ось цією коричневою пряжею. Я зараз покажу е, свій готовий плед, е, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Це мій попередній плед, тобто я зроблю ось таке кольорове полотно, і тут просто я обв'язала скільки? Три ряди в мене, а в цьому новому варіанті я буду цією коричневою пряжею в'язати до тих пір, поки вона в мене не скінчиться, просто щоб всю її використати. Чому я вирішила так робити, зараз розповім. Можна було б, звісно, залишити оцю ідею з кольоровими квадратами та однотонними, просто зробити не сім на десять, а менший плед, але важкувато розрахувати, скільки мені потрібно пряжі, тому що мені треба буде цією пряжею з'єднувати. Більше я її ніде не куплю, тому що я навіть не пам'ятаю, що це і де я це взяла. Тому, тому ось таке я прийняла рішення. Це розпущу, не дуже шкода роботи, тому що вони, ці квадрати, в'яжуться дуже і дуже швидко. Тому наступний мій крок – <laughs> це ось це все розкласти і спробувати щось притомне зібрати. Я не знаю, чи вийде. Я думаю, що вийде. Єдине, що мені трошки заважає, це ось ці зелені друзі. Ох, вони наче як з такої теплої досить гами, бачите, вони різні, але все ж таки, ну, якось вони схожі <laughs> між собою. От, а оці зелені, вони наче як вибиваються. Але, тобто, скоріш за все, буде в мене не якийсь там порядок, а таке різнобарв'я, різнокольорове, щоб оці зелені розпихати між оціми темненькими, тепленькими. Не знаю, чи, чи сьогодні я за це візьмусь, тому що я ж кажу, ось саме цей процес, він наче і цікавий, але він вимагає від мене якогось такого зосередження, не знаю, нервового напруження. Але досить великий шмат роботи вже зроблений. Я сподіваюся, що дуже скоро цей плед в мене з'явиться. Не зрозуміло ще якого розміру, але ну, щось таке буде.
І покажу швиденько ще один процес. Це просто неймовірна спонтанна робота. Вчора десь вже було після дев'яти вечора, я <laughs> сиджу, п'ю чай, щось там в телефоні гортаю стрічку, і мені раптово приходить думка, що я хочу зв'язати шкарпетки з цієї пряжі. Я не знаю, чому я згадала за неї саме вчора ввечері. Це мені дарувала Женя Нарожна цю пряжу Опал. Це дуже якась старенька серія True Love з таким кітиком. І ось така має бути шкарпетка. Номер кольору покажу, але я не думаю, що це супер актуально, тому що мені здається, що це, ну, така давненька серія. От, і мені вчора просто терміново знадобились ці шкарпетки. Я прям, я ж кажу, біля десятої вечора все це розпочала, і от вже <laughs> стільки зв'язала, зараз, зараз десять тридцять, і в мене майже готова шкарпетка, мені ще кілька рядів, і буде мисок. Шкарпетки в'яжу для себе. Захотілося мені, <laughs> я не знаю, може мені кохання у житті не вистачає, тому, тому згадала про цю пряжу. І щоб так максимально насолодитись, я взяла спиці Волі Рьодл. Люди, це такий тактильний кайф. Я вже давненько не в'язала на дерев'яних спицях. Знаєте, через що? Через те, що я просто боюсь їх зламати. Я зараз така зла у в'язанні, може так можна це пояснити, дуже-дуже щільно <laughs> тримаю спиці. І кожен раз, коли я розпочинала чергові шкарпетки, мені хотілося вже давно пов'язати на дерев'яних, але я просто думала, що я від напруження <laughs> погну, зламаю спиці. В мене досить багато дерев'яних і багато якими я ще не в'язала. До речі, Волі Рьодл в наборі шість. Дуже класно, це не так часто трапляється, хоча я впевнена, що тонкі дерев'яні спиці шкарпеткові, вони мають бути шість, це мінімум. От, рожевими я не пам'ятаю, щоб я в'язала, кубічними я не в'язала точно ні разу. Оціми зелененькими, які мені подарувала Наталі, я не в'язала. Купа дерев'яних спиць, а я просто <laughs> боюсь їх зламати. Але процес неймовірний. Я обожнюю опал. Він дуже такий вовняний і у поєднанні з такими, ну це як шовк, шовк у дереві. У поєднанні з цими спицями це просто щось неймовірно. Процес летить, мені подобається, що виходить. Я сподіваюся, <laughs> я сподіваюся, що вже через пару днів навіть я їх закінчу. От терміново мені треба сто п'ятсот шкарпетки собі саме з цього, саме з цього кольору. Я не знаю чого, але вчора от мені захотілося, так що я в'язала там до півночі і сьогодні зранку встала і от продовжила. Думаю, що сьогодні одну шкарпетку я закінчу і може навіть другу почну. Дуже хочеться, тому що мені подобається, що виходить, і хочеться пошвидше, щоб вони були готові. Я не високі їх в'яжу, і резинка п'ятнадцять рядів, і пагомілок сорок. Чомусь захотілося мені такі не дуже високі. Ну і, <laughs> можливо, для того, щоб швидше їх зв'язати. Ось такий ще один маю процес.
Неділя, і я маю що вам показати. Я, <laughs> незважаючи на те, що не так багато часу приділяла в'язанню, на цьому тижні все ж таки маю готову роботу і досить такі значні просування по пледу. Так, шкарпетки. Я рахую, що я їх зв'язала за добу, тому що я почала дуже пізно ввечері у п'ятницю, і у суботу я їх закінчила, попрала, і ось вони готові. Шкарпетки для мене, розмір сорок, дуже задоволена і пряжею, і процесом прям кайфанула. Дуже класний тут червоний, такий, знаєте, як кавун. Супер класні. Жень, дякую за пряжу. В мене залишилось ще десь тридцять три, мені здається, грами. Можна було <laughs> підібрати і зробити їх однаковими пряжу. Бачите, зовсім трошки тут йде сув цих смужок, але такої задачі я не ставила. Мені подобаються і різні шкарпетки. Нічого, нічого я не відміряла, не відмотувала. Залишок, я думаю, скомбіную з біленьким, буде гарно, там тридцять три грами, це на невисокі шкарпетки з білими акцентами. Все, маю таку обновку у своєму шкарпетковому гардеробі. Вони вже, <laughs> я не буду казати, які за рахунком в мені, в мене, але мені дуже-дуже хотілося їх зв'язати. І я задоволена, що я це зробила. Захотіла і зв'язала, я ж кажу, майже за добу. І що по пледу. Тут я мега молодець, я зараз не буду вам все показувати, розкладати. Я сподіваюся, що наступного тижня ви вже, ви вже побачите готову роботу. Я зібрала шматочки, причому я вам жаліла, що мені складно це дається, їх скомпонувати. Сьогодні я просто отак от розклала перший раз, переклала, мені здається, два квадрати, <laughs> сфоткала, спитала у дівчат, вони сказали, що норм. Мені теж наче норм, я нічого не перероблювала і так з'єднала. Вже е, майже всі з'єднувальні шви я проклала цією шоколадною такою твідовою пряжею, і мені залишилось ще три.
Сьогодні я точно це зроблю і залишиться мені обв'язка настільки, наскільки мені вистачить пряжі. Виходить непогано, в мене залишився <laughs> ще один квадрат. Я не знаю, як я рахувала. Мені здавалося, що було тридцять п'ять, але їх виявилось тридцять шість. Ну, нічого, краще буде зайвий, ніж би їх не вистачило. Тому ця робота в мене переходить на наступний тиждень і дуже-дуже хочу її завершити. Все, таким був мій в'язальний тиждень. <laughs> Займаю, як можу, руки і голову не дуже це виходить, тому що ви всі читаєте новини, бачите, що несеться. Віримо в краще. <laughs> Більше нам нічого не залишається. На жаль, наразі ми майже не можемо ніяк повпливати на те, що відбувається у міжнародній політиці. Будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд якось візьме верхи над отим скаженим божевіллям, яке зараз відбувається в світі. Намагаємось не лягати в помиральну яму, як багато хто вже <laughs> робить, я бачу, по соцмережам. Не перший раз за цю війну така ситуація. Сьогодні двадцять третє лютого, завтра буде третя річниця повномасштабного вторгнення. Настрій такий собі, я думаю, у багатьох із вас теж, але за кілька днів весна, будемо вірити в краще. Що нам ще залишається? Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, було цікаво. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних зустрічей. Сподіваюсь, вже дуже скоро. Бувайте!